Вітаю, брати і сестри. Хочу прочитати тексти із Нового Завіту. Це Євангеліє від Івана, шістнадцятий розділ, сьомий і восьмий вірш. Отже, будемо читати Євангеліє від Івана, шістнадцятий розділ, сьомий і восьмий вірш. Та я правду кажу вам, краще для вас, щоб я пішов, бо як я не піду, утішитель не прийде до вас. А коли я піду, то пошлю вам його. А як прийде, він світові виявить про гріх і про правду, і про суд. Амінь. Прошу займати свої місця. Ми з вами святкували свято, свято, яке є одне із, хоча б вони всі є важливими, але це є ще одне свято, яке є дуже важливим для нас з вами, взагалі для християнства. Це коли Ісус Христос, Він заявляв, Він сказав, як ми прочитали в цьому тексті, Він звертався до учнів, Він підготовлював їх, і Він говорив, що краще для вас, щоб, щоб я пішов, бо як я не піду, утішитель не прийде. І зараз ми розуміємо набагато краще ці ці слова, ніж тоді розуміли його учні, які стояли біля Ісуса, які дивилися на нього, які слухали ці слова і взагалі не розуміли. Чому краще, щоб ти зараз від нас пішов? Ну, їм добре біля нього, є захист, є, є учитель, є той, хто творить чудеса, є той, хто може багато чого зробити, хто нічого... Такого не було взагалі. І Ісус їм говорить, що Він краще, щоб Він пішов. Це точно не поміщалося в їхні голови. Але сьогодні ми розуміємо це, чому так було. Тому що в Ісуса була одна місія. Він прийшов, Він був обмежений своїм тілом. Він робив надзвичайні речі. Він міг зціляти людей, він міг проходити скрізь людей, які хотіли його вбити. Він міг бути непомітним. Він міг багато речей робити. Він міг зціляти людей, але разом із цим він був обмежений тілом. І тому Ісус говорить, що Він каже, краще, щоб я пішов, але в іншому тексті, навіть Євангелія від Івана, він каже, але я прийду тільки в іншому, в іншому становищі. Тому що ми знаємо, якщо говорити про Трійцю, да, Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий, це є, це є один Бог, який є в трьох особах. І він же ж вертається, але вертається Духом Святим, сам Бог приходить Духом Святим, який не обмежений тілом, який сьогодні може бути тут, і ми знаємо цю істину. І це добре, бо він, він з нами, він продовжує бути з нами. Якось одного разу один хлопчик, якому було десять років, він поїхав зі своїми батьками за місто на дачу, і він попросився у свого тата, і він сказав, що тато, я хочу поїхати додому сам.
Він каже, я хочу, щоб ти мені дозволив це зробити. Ну і тато так подивився, розумів, що десь, можливо, ще зарано його відпускати самого, але якщо він проситься, то, напевно, я це зроблю. І він каже, окей, я тебе пущу. Він сказав йому, на якій зупинці потрібно вийти, і дав йому бумажку, і каже, візьми цей листочок із собою, е- і якщо ти загубишся або щось забудеш, то витягнеш цей листочок і прочитаєш, там є інформація важлива для тебе. І цей син, не читаючи, він ставить цей листочок в карман, він йде на тролейбус, він йде, сідає, і він їде, і він знав, на якій йому зупинці потрібно вийти, але він сидів, і тут до нього, до нього зайшли старші люди і кажуть, як ти такий молодий, ти сидиш, встань, дай місце, ти, ти невихований, там, і так далі. І він піднімається, стоїть, там його хтось штовхнув, і він, він розгубився. Він пропустив зупинку, на якій він мав вийти, він е, став схвильований, він бачив нові місця, які е, йому були незнайомі, він почав далі їхати, він не знав, що, що йому далі робити. Він зрозумів, що він пропустив зупинку, він зрозумів, що він їде далі і не знає, куди далі їде. І він згадує за той листочок, про який йому говорив його тато, і він витягує цей листочок і читає. І там написано, що сину, не хвилюйся, я знаходжуся в, е, ззаді за тобою. Ти можеш подивитися, я знаходжуся ззаді за тобою. І цей обернувся і заспокоївся. Ну, знаєте, ця ілюстрація, вона просто показує нам те, що Бог, Він нас не залишає, і Він постійно з нами. Навіть якщо Він нас посилає в світ, навіть якщо Він дозволяє нам іти, і інколи нам здається, що ми самі. І особливо зараз цей складний час, який ми зараз з вами проживаємо. І нам здається, що Бог, можливо, відвернувся, можливо, хтось переживає ще більші якісь хвилювання, ніж е, війна. Хоча це є велике хвилювання, але я знаю, що є, є, є набагато глибші, більше хвилювання, які люди можуть особисті якісь мати речі. Але Бог нагадує, і Він говорить, я поряд, я з тобою, я тебе не залишив. Навіть якщо ти там десь щось сказанув і в своїй немудрості або в своїй якійсь амбіційності ти захотів десь піти, так Він добрий і люблячий. Він поряд, Він іде позаду нас. І ця істина якраз і говорить, що краще, щоб він, той, який обмежений тілом, який виконав свою місію, щоб він пішов, але щоб прийшов Утішитель Дух Святий. Але подивіться, що говорить Біблія. Він говорить такі слова: «А коли я піду, то пошлю вам його, а як прийде він, тобто Дух Святий, да, що він буде робити?» Написано, він світові виявить про гріх, І про правду, і про суд. Тобто, дивіться, три речі, які Біблія говорить, що буде робити Дух Святий. Тобто, що буде продовжувати робити Бог, по суті, на землі. Він буде робити три речі. Він написано, що він докоряє або буде облічати, або докоряти людей в гріху. Він виявить про гріх. Да? Потім написано, він виявить про правду, тобто він покаже, яка насправді є істина. Тому що істина на той час, коли прийшов Христос, вона була викривлена, вона була неправильною, поданою людям на той час. І потім він говорить, що він виявить про суд, тобто він покаже, в чому полягає, для кого буде суд і так далі. Е, але я би хотів сьогодні якраз з вами поговорити, можливо, саме про докір, про те, що Бог сказав, що Він буде робити тут на землі. Це те, з чим ми можемо з вами зустрічатися, і те, що нам може бути вкрай не подобатися, взагалі не подобатися. Нам дуже не хочеться, щоб нас докоряли. Нам дуже не подобається цей, цей процес взагалі, коли нам хтось підходить і починає нам говорити, що ми десь неправильно себе поводимо, у нас якісь неправильні ідеї на життя, у нас щось є сформоване, але оце наше сформоване, воно не вписується в чийсь світ. І починаються дебати. І починають люди докоряти, ніби вскривати один одному його неправильну поведінку. І це такі болючі теми в церкві взагалі, і не тільки в церкві. І якщо взяти навіть просто сім'ї, будь, будь-яку, е, будь-яке об'єднання людей, де, де є люди, будь-де. Тобто, якщо хтось комусь щось скаже, що хтось десь себе в чомусь неправильно повів, то це, скажімо, е, дорівнює конфлікт, це дорівнює сварка, це дорівнює якась неприємність. І тому дуже часто люди терплять, люди мовчать, десь уникають, не хочуть і так далі. Але дивіться, чи це правильно взагалі, коли ми саме так реагуємо? Я би хотів, щоб ми якраз подивилися, тому що ми бачимо, що докір – це те, що буде продовжувати робити Дух Святий. Як я вже казав, нам не подобається, щоб нас докоряли взагалі. І це не тільки зараз так сталося. Бо інколи, знаєте, так буває і каже, колись так не було. Знаєте, такі вислови, коли старші особливо люди, які більше прожили, вони можуть сказати, колись так не було. Дивіться, це так і колись було. І колись людям це не подобалося, і колись люди не хотіли це сприймати. Чому? Тому що це пов'язано із нашою гріховністю, із нашим спорченим нутром, яке ми отримали від Адама. Ісус говорив взагалі, що коли Ісус Христос був на землі, пам'ятаєте, Він звертався до, до тих, до еліти, яка була на той час, і він каже, він каже, що ви повбивали всіх пророків.
І мене ви хочете вбити. Тобто Ісус звертався до віруючих людей на той час, він каже, ви вбили всіх пророків. Хто такий пророк? Одна із завдань пророка – це прийти і сказати людям, і, як правило, Бог їх посилав не тоді, коли Ізраїль розцвітав, не тоді, коли серед ізраїльського народу все було, як кажуть, на висоті, коли народ правильно поклоняється Богові, в них правильні цінності, правильна поведінка, правильні потяги у житті. Ні. Як правило, Бог посилав тоді, коли народ відходив в сторону, коли народ не хотів слухатися, і Бог посилає людину, яка приходить і говорить їм, пояснює їм Божу позицію відносно їхнього життя. І ця позиція, як правило, їм не подобалася. І Ісус каже, ви знищили і вбили всіх пророків. Всіх, хто говорили вам в ваше життя щось те, що вам не подобалося, ви всіх вбили. Потім ми самі прекрасно розуміємо, навіть при Ісусі Христі, Івана Хрестителя за докір, Івану Хрестителю за докір стяли голову. Ми знаємо також цю історію, що він прийшов, він сказав царю, що він неправильно робить, він неправильно живе. В якийсь час він був закритий у в'язниці, але потім прийшов час і його стяли, йому, йому відрубали голову через те, що він е, ніс позицію біблійності, через те, що він говорив людям правду, говорив йому. І, е, знаєте, я хочу сказати наступне, що найперше, що, щоб ми могли для себе взяти такий урок, що якщо ми прийшли у церкву, то неможливо, щоб нас не докоряли. Чому? Тому що у нас з вами є багато неправильної поведінки, і це нормально, якщо хтось або Дух Святий безпосередньо через читання вашої Біблії, через слухання проповідей, просто інколи, знаєте, як навіть буває, інколи буває так, коли ви з кимось спілкуєтеся один з одним, і через те, що хтось просто розказує, як він живе, і це вже докоряє людину, яка так не живе. Тобто він не має на меті взагалі його докоряти. Він просто говорить про свої цінності, про те, як він проживає, і цьому, хто поряд стоїть, вже некомфортно від того, що він чує. Некомфортно, бо він живе по-іншому, в нього інше. І люди, як правило, хочуть уникнути. Але дивіться, ось цей момент уникнути – це найгірше, що може бути. Отже, дивіться, перше – це те, що сам Бог це робить, і це буде ставатися. Павло взагалі, коли говорив до молодого Тимофія, то він також говорив про те, що потрібно докоряти. Він казав, що докоряй, наставляй там і так далі. Да? Е, тобто він говорив про те, що в церкві цей момент буде присутній, і він не те, що буде, він повинен бути присутній. Це нормально, коли він є, і ненормально, коли його немає. Пам'ятаєте, коли в Коринській церкві була проблема, була гріховна поведінка, і апостол Павло пише до них листа і каже, слухайте, я чую, що у вас там відбуваються такі речі. А потім каже, ви мали би, в принципі, засмутитися через те, що у вас це відбувається, і мали би відреагувати на це все. Але він каже, ніхто із вас не реагує.
Тобто ноль реакції. Розумієте, да? Ситуація погана, ситуація недобра, має бути реакція у церкві, а її немає. Отак часто може бути. І апостол Павло, він стривожений таким станом, він каже, це ненормальний стан. Взагалі, десь відбулася підміна цінностей. Відбулося десь, десь ми, знаєте, сповзли, як то кажуть, вниз. Тому що якщо є неправильне, це нормально, коли є на це реакція, і вона має бути. Е, отже, давайте подивимося, можливо, візьмемо якісь такі, можливо, уроки, як саме докоряти, як це робити. Ну і можемо навіть е, з Біблії взяти так, такі е, речі, про які, можливо, безпосередньо там не написано, але ми побачимо саму ідею, як це робив Ісус Христос. Ну, наприклад, спочатку, ви, можливо, чули вже цей вислів, да, що перед тим, як ви хочете комусь щось сказати недобре, то пам'ятаєте, що потрібно зробити? Подивитися в його життя і знайти в його житті щось добре. Тобто, інколи ми, ми побачили щось недобре, і давай на людину його там на кусочки розкласти і так далі. Але коли Ісус Христос, про що я говорив, що ми можемо побачити, да, коли Ісус Христос в, Єва, в об'явленні Івана Богослова, коли Він звертався до церков, то дуже прослідкуйте такий момент, що коли Він звертався до кожної церкви, Він завжди говорив щось добре цій церкві. Він каже, ви і в тому добрі, і в тому добрі. Ви і це нормально робите. І це у вас добре виходить. Але послухайте, от оцей момент недобрий. Бо і, ну, та, це метод, ми бачимо Ісуса Христа, як, як він, як Він користувався. І інколи, знаєте, це зовсім по-іншому сприймається, зовсім по-іншому працює, коли ми з вами е, думаємо про якусь людину, да, і перед тим, як сказати щось неприємне, можливо, цій людині, нам потрібно подумати про те, що ми можемо сказати доброго про цю людину. Можливо, десь похвалити. Цим самим ви розположите, ми е, ну, зробимо людину слухаючу або ту, яка зможе нас почути. Взагалі, е, чув, як в євреїв, наприклад, виховують дітей. І знову ж, е, нам потрібно всім цьому вчитися, і особисто я так само е, десь переглядаю свої методи, тому що в нас е, радянська влада, Радянський Союз багато вклали, і от ми з цим ідемо по житті взагалі. Ну, у нас побудоване виховання взагалі на звинувачуваннях. Тобто ми схильні до того, щоб звинувачувати. Побачили щось недобре і давай його за це. А коли щось добре є, то ми ніколи цього можемо навіть не помічати і не згадувати. В євреїв, кажу, як, як виховують дітей. В них, коли в нас, наприклад, да, якщо є там десять пунктів, і серед цього пункту є два поганих, а вісім хороших, то ми зразу приступаємо до двох нехороших. Іди сюди.
Сідай. І давай починати говорити, вказувати на те, що недобре є в дитині. Ну, або навіть один в одному. Знаєте, як роблять євреї? Там може бути дев'ять неправильних пунктів і один хороший. І з чого вони розпочинають? Із хорошого. Вони розпочинають із хорошого і починають казати, дивись, от тут ти молодець, от тут ти добре зробив. І цим самим вони показують, що ну не такий вже ти й зруйнований. Знаєте, інколи я е, свою дружину прошу, щоб вона допомагала мені змінюватися, змінюватися в моєму служінні, там, в проповідництві і так далі. І буває, відпроповідував і, і сам незадоволений тим, що ти проповідував. І просто ти розбитий. От так буває такий стан проповідника, коли він відпроповідував, а він, а йому настільки важко всередині, некомфортно взагалі, от щось, щось, щось недобре відбувається. І ти розумієш сам, що ти десь щось, ну, і вроді готувався, і вроді і, і одне, і друге. І от кажу своїй Марині, е, кажу, що ти, ти помагай мені е, зростати в цьому. Тобто вказуй на якісь там, можливо, недобрі речі. Я їй сам сказав, і вона почала вказувати на ці недобрі речі. І знаєте, е, коли ти сходиш з кафедри зруйнований, по суті, ти розчавлений сам, і потім я сідаю в машину, і ми починаємо їхати, і вона мені ще каже, ще два-три пункти, де я погано зробив, убитий повністю. І я взагалі далі нічого не хочу чути, мені некомфортно. Мало того, що, що я й сам себе картаю, так мене ще й тут картають. І я потім кажу Марині, стоп, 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 чекай, давай скажи щось добре взагалі. Чи було щось нормальне взагалі? Хочу це почути взагалі. Чи, чи, чи повністю все зруйновано, повністю нема що там, ну, на що дивитися абсолютно. І ми потім змінили ось цей метод, я кажу, окей, давай так, після проповіді, коли щось хочеш сказати, подивися, що було доброго, зауваж, а потім скажи, що було погано. І знаєте, це легше сприймається. Тому, ну, напевно, так ми побудовані. Якщо десь нас брати і тільки отак крамсати, то не, не, не так то комфортно і не так то добре буде. Але ось потрібно на це звернути увагу. Потім дивіться, докір не працює, коли йде без бажання добра людині. Ви не зможете досягнути своїм докором е, результату, коли немає в нас оцієї емоції, що ви хочете добра, добра цій людині. Такий докір не працює. Тобто нам потрібно переглянути себе, коли ви хочете йти до когось з докором, і коли ви хочете когось докоряти, показати комусь якусь неправильну поведінку, то перше, що нам потрібно перевірити своє серце, чи Чи хочу я по-справжньому цій людині добра? Один автор християнський, він писав так, він каже, поки я, перед тим, як я хочу когось докорити, він каже, поки Бог, або я перед Богом не здобуду любові до цього брата, або до цієї сестри, то я до нього не рухаюсь. Тому що без любові ми точно нічого там доброго не зробимо. Тому нам потрібно налаштувати своє серце і, і в першу чергу показати, що, чого я і кажу, бачите, що Ісус так говорив. І нам потрібно. Потрібно говорити однозначно, але разом із цим нам потрібно перед цим перевірити своє серце. Настільки ми готові дійсно, наскільки ми зацікавлені, знаєте, у змінах цієї людини. Тому що одна із е, речей, яку я можу сьогодні чути від багатьох молодих людей, е, особливо, можливо, навіть молоді, це те, що ніхто не зацікавлений у їхньому добрі. І коли вони щось, можливо, роблять, або вони десь стараються, і після цього вони отримують удари, то разом із цим руки опускаються. І це в будь-кого, не тільки молодь, це і старші можуть бути. І коли нічого доброго ти не чуєш, а ти отримуєш тільки недобре, неприємне, то людина, вона, вона просто закривається, вона, вона не хоче далі взагалі щось робити. Тому е, в післанні до Тимофія, в першому розділі, там також апостол Павло, він говорив, що ціль же наказу, тобто те, того настановлення, що ти робиш, має бути в першу чергу любов. Він каже, в першу чергу це має бути любов. А далі він там описує, він каже, деякі вдалися до пустомовства. А пустомовство – це, напевно, тоді, коли ти хочеш когось вчити, не люблячи цих людей. Тобто ти упускаєш саму головну річ. Бог є любов. Це сама головна ідея, сама головна річ, яка є сьогодні тут. І якщо її тут не стає, то далі воно все марно. Тому е, нам потрібно переконатися, да, чи є в мене бажання добра цій людині, чи, можливо, я просто настільки десь е, заділися якісь неправильні речі в мене особисто, і ви просто хочете щось комусь висказати. Ще що одно потрібно робити, да, як докоряти, використовувати біблійні вірші, які напряму стосуються цієї ситуації. Інколи, знаєте, ви можете підійти докорити людину, і ви просто висказали свою ідею. Але послухайте, тут також є момент. Коли ви висказуєте свою ідею, то ви зауважте, що це є ваша ідея. Це є моє суб'єктивне бачення. А інколи моя ідея може видаватися як біблійна позиція. І це також, знаєте, люди на це можуть дивитися і можуть думати, ну, послухайте, чекайте, Біблію читаємо всі, і ми також вміємо якби дивитися, і що зверху написано, і що знизу, і вміємо побачити якісь коментарі і так далі. І інколи людина приходить додому, може отримати якийсь докір і шукає е, оцей текст, який був застосований по відношенню до певної поведінки, ну а він не вписується туди, абсолютно. Тобто нам потрібно також постаратися максимально стати людьми біблійними, да, для того, щоб якщо ми хочемо щось сказати, ми маємо сказати це біблійно. Не просто притягнуті на вуха, знаєте, за вуха, е, якісь тексти, які зможуть е, десь там говорити про щось, але це не про це. Тому е, потрібно також використовувати біблійні вірші. Навіть один автор, я читав книгу для виховання дітей, він говорить там так, він каже, коли ви хочете своїх дітей виховувати, і ви бачите у них якусь неправильну поведінку, він каже, ви не просто підходьте і кажіть, що от дивись, ти робиш неправильно, бо мені так здається, або там, але він каже про біблійне виховання, що має, ви маєте навіть використовувати біблійні вірші до певної поведінки. Ну, наприклад, коли ми побачили, що дитина гнівається один на одного, то потрібно відкрити, прочитати текст, де в Біблії говориться про гнів, і показати, і сказати, що дивись, тобто Бог на це дивиться недобре, наслідки, які можуть бути, і я також не, не за це. Тому це не просто є моє бажання, не просто моя якась вимога, це Божа ідея така. Так Бог думає. І тому нам потрібно до цього прослухатися. І останнє. Нам потрібно пам'ятати, брати і сестри, що ми маємо бути не археологами, а архітекторами. Хто такий археолог? Це той, хто копається в землі. Він риє, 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 поки щось не нариє. Знаєте, да? Є археологів багато. Але Біблія нас закликає до того, щоб ми були архітекторами. А хто такий архітектор? Це той, хто будує, той, хто розбудовує. Ми маємо створити атмосферу, в першу чергу, для зросту і розвитку людей, але не для того, щоб в них ритися і щось шукати. Чому? Тому що ритися і шукати, якщо ви будете ритися і шукати, ви точно щось знайдете. Ну це сто відсотків, та якщо візьміть будь-кого із нас. Та ж в кожному є, ми ж, ми ж не ідеальні люди. І ми розуміємо, просто дивіться, дехто думає, що коли вони прийшли, покаялися, і Бог їх простив, то це означає, що ця людина відразу стає ідеалом, і дехто вірить в цю ідею, і настільки вірить, що потім до кінця свого життя він ніде не говорить про якийсь свій, скажімо так, провтик або про якийсь гріх свій, да? Адже це не, ну, як ти можеш сказати про те, що ти десь помилився? І вибудовується, знаєте, така картина ідеального християнина. І хочу вам сказати, що Ісус Христос співчував таким християнам. Пам'ятаєте, да? Книжники і фарисеї, які вибудовували ідеальну картину, які там не говорили про свої якісь провтики, про те, що у них щось не виходить, не виходить, вони спотикаються, про те, що у них є якісь спокуси в житті і так далі. Ніби як неживі люди, які недоторкані в плані гріховності. Але Ісус таким людям співчуває. Він каже, вам горе, тому що ви ззовні вималюєте, вимальовуєте гарну картинку, всередині ж Він каже, що там відбувається? Там життя нема. Там нема життя. А прийшовши до Ісуса Христа, що робить Ісус із нами? Він, він нам говорить про нашу неправильну поведінку. Він завжди говорить, бути з Богом – це не означає вседозволеність. Ні. Він нам говорить про наш гріх, але дивіться, що Він робить. Він нас не відкидає. Бо Він прийшов помогти таким. Це суть Євангелія. Він прийшов сказати нам про наш гріх, прийняти нас, понести відповідальність за наш гріх. Він це зробив на хресті Голгофському. А зараз Він продовжує нам допомагати. Допомагати нам боротися з нашими складнощами, з нашими гріхами, з нашим, з нашою невідповідністю Євангелії. І навіть якщо запитати старших людей, чи є у них невідповідність Євангелії, і у щирих братів і сестер я чую молитви, коли вони кажуть: Господи, і сьогодні думав щось неправильне, що зайшло в голову недобре. Господи, я розумію, що це неправильно, я каюся перед Тобою. Господи, і, і, і ще щось міг зробити, і так далі, помилуй і прости нас. І це усвідомлення, знаєте, того, що ти недосконалий, тому що досконалими Він буде з нами працювати, але це не означає, що в якийсь відрізок часу от ми вже станемо ідеальними християнами. Бо якщо ми станемо ідеальними християнами, так скажіть тоді, будь ласка, а для чого ж тоді Ісус? Тоді смерть Ісуса Христа, вона стає неактуальною для такої людини. Тому, чому? Тому що вона досягнула досконалості сама. Але ми недосконалі. І ми схиляємося завжди перед Ним, ми йдемо постійно до Нього, щоб Він нам допомагав. Звичайно, це не означає, як в Римлянах написано, що, що ми будемо залишатися в гріху і до нас буде збільшуватися благодать. Це також ні. Має бути правильне відношення. Тому, знаєте, нехай Бог Він благословить нас в цьому, щоб ми могли розуміти, що докір, який є, хоч нам це може бути некомфортно, і нам це може не хотітися, але це нормально, коли він є, і щоб ми могли вчитися правильно на це реагувати і правильно це говорити. Йому нехай буде, нашому Богові, за це слава, а нам навчання. Амінь. Помолимося.